У цього танку багато назв: Молот, Бунтар, Боксер, Нота, але загалом все це об'єкт 477. Оскільки танчик дуже унікальний, розпочати хочу з його історії. Будівництво цього танчику було розпочато у 1986 році. <laughs> Ви що, подумали, що зараз буде дійсно серйозна документалка? Ви ж на каналі Tankolog, йобаний насрав. У совку зробили цей проект та гадали, що танчик буде дуже пиздатеньким, але як це трапляється завжди в совку, щось пішло по пизді. Якщо бути точніше, то совок пішов по пизді. Але після розвалу СССР ми та Рашка згадали про цей дуже цікавий проект. Саме об'єкт 470А, який був вироблений після розвалу совка, і був названий Нота. Ходова у цих проєктів була двох типів: або від Т-80УД Береза, або від Т-64. Як бачите, Т-72 тут немає. <laughs> І це знову підтверджує мої слова про те, що підвіска Т-72 сраний шматок лайна. Але як це завжди буває, інтерес до проекту пропав, і тому його відклали у дуже дальній ящик. Станом на 2021 рік в Україні збереглося 6 прототипів молота. Також у червні 2021 року зразки танку Нота були перебазовані у спецсховище Міністерства оборони України. Тому, скоріше за все, про проект згадали і його будуть розвивати. Це була історія. Тепер перейдемо до самого танку. Я впевнений, що більшості з вас в першу чергу кидається в очі ця дивна башта. Це пов'язано з компоновочною схемою цього танку, вона лафетна. Простими словами, це коли гармата знаходиться не в танку, а на ньому. Друге, що вам стопудово кидається в очі, це його величезна гармата. Ще пак, її калібр 152 мм, що і в наш час є дуже багато. Найцікавішим є те, що в цій башті ніхто не сидить. Загадка від Жака Фреско, звідки була злизана армата, на роздуми дається Т-72Б3. Як було задано в історії, танк мав базу від Т-64, подовжену на один каток, або від Т-80УД Береза. Обидві ці підвіски були найкращими серед усіх совкових танків. Як бачите, підвіску від Т-72 ніхто не взяв. Т-72Б3, йди, поплач в куток. На об'єкт 477 був встановлений дизельний двигун 6 ТДФ, який мало б замінити на форсований 6 ТД3 потужністю 1500 кінських сил. Але навіть з двигуном 6 ТДФ на полігоні танк зміг розігнатися до швидкості 63 км на годину. І в цьому немає жодної магії, оскільки він важить всього-навсього 50 тонн. А враховуючи, яку броню несе цей монстр, щоб ви зрозуміли, наскільки серйозним було бронювання, у фронтальній проекції еквівалент захисту сягав 1200 мм від кінетичних боєприпасів. Для порівняння, Абрамс має приблизно 800 і тільки в башті. Проти кумулятивних боєприпасів еквівалент збільшувався мінімум до 1800 мм.
І це все без урахування динамічного захисту. Ви уявляєте, що буде, якщо сюди встановити дуплет? Також на танк був встановлений комплекс активного захисту «Штора», але в наш час можна було б його замінити на щось більш потужне. Зрисовуйте собі картиночку у голові. Але давайте згадаємо про те, що в нього є 152-мм гармата. Хоча я не володію точною інформацією, я думаю, потужність там така, що її достатньо для знищення будь-якого сучасного танку. До того ж, вона обладнана автоматом заряджання. Швидкострільність складала 14 пострілів на хвилину. Це трохи більше 4 секунд перезарядки 152-мм дрина. Боєукладка першої черги вміщувала 10 пострілів, але вона автоматично поповнилась з двох модулів, розташованих в корпусі, які містили по 12 пострілів кожен. До цього ж всього танк мав спарений кулемет калібру 7,62 та зенітний калібру 12,7. Нагадую, екіпаж складав усього-навсього 3 людини, а бойова маса приблизно 50 тонн. І це проект 1986 року. Точніше кажучи, в 1986 році було почато його будівництво. Для порівняння, британський Challenger 1 був розроблений у 1983 році. Але вибачте мене, де Challenger 1, а де цей монстр? До того ж, я абсолютно впевнений, що при налагодженні серійного виробництва їх ціна була б значно нижча за західні танки. Це вся об'єктивна інформація стосовно цього танку. Тепер розкажу, що я думаю про нього. На мою думку, це той самий танк, який потрібен нашій країні. Оскільки саме ми розробили цей танк, нам буде набагато простіше відтворити його в сучасному відображенні та налагодити серійне виробництво. Потенціал у танку невеликий, а величезний. Я думаю, не буде проблеми встановити сюди 140-мм багіру замість 152-мм совкової гармати, накинути до цього всього динамічний захист дуплет та обладнати нашу ноту комплексом активного захисту заслон. І тоді ми отримаємо без перебільшення найпотужніший ОБТ серед всіх країн світу. Відео про цей танк вийшло завдяки людям, які проголосували за нього в Телеграмі. Так що приєднуйся та голосуй теж. А на Ютубі я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. Пишіть, який танк розібрати ще.